Всім привіт! До Хорватії з 1 січня 2023 року можна в'їхати за шенгенською візою. Поки немає даних, чи дійсні раніше отримані національні візи. Хорватія увійшла до складу Шенгенської зони з 1 січня 2023 року. Про це на своєму сайті інформує Рада Євросоюзу. Рішення прийнято після голосування, проведеного державами-членами Євросоюзу. Я, прем'єр-міністр Хорватії Андрій Пленкович, переконаний, що від змін виграє і економіка країни в цілому, і її громадяни. Досі громадянам Росії потрібно для відвідування Хорватії оформляти національну візу. Тепер же ті з них, у кого є шенгенська віза, можуть в'їжджати в Хорватію і вільно пересуватися в межах Шенгенської зони. МЗС Хорватії поки не оприлюднив інформацію про те, чи будуть дійсні старі національні візи, і якщо так, то протягом якого терміну, і чи прирівняють їх до шенгенських. Шенгенська віза – це єдиний документ, що дозволяє в'їжджати і вільно переміщатися в зоні дії Шенгенської угоди. У цю зону входять 27 країн. На його підставі можна перебувати на території Союзу протягом не більше 90 днів за 6 місяців. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!